Алоха! Сьогодні буде загадковий вірш у вібраціях твого серця, перетворених на звук. Ти ховав свої мрії в кишенях, називав це реальністю і прийняттям. Посилався на дивні ті вчення про ілюзорність людського буття. Ти казав, так легше ходити, і зшив свої сни через грубість ниток. А я все хотіла в тобі розбудити той захований мрії шматок. Відчувала я серце, що згадує небо. Відчувала так сильно я мрію життя. За розмитого скептицизмом портрету тремтіло мрійливого серця биття. У кожному дотику голосу жевріла спрага тихого зводу. В глибині твого мрійного холоду горів вогонь серед льоду. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю чарівного дня і не забувати про свої мрії.